Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Я Т Б програма «У центрі уваги». Сьогодні поговоримо про кампанію декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Цю тему висвітлить начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Д П І у місті Херсоні Ковбель Андрій Володимирович. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, перше моє питання таке: для якої категорії громадян передбачене обов'язкове декларування минулорічних доходів?
Обов'язкове подання декларації передбачено податковим кодексом, і до обов'язкового подання декларації це ті громадяни, які отримували дохід, з яких не сплачувався податок з доходів фізичних осіб. Це може бути там продаж двічі на рік квартири одної, це може бути отримання якогось дарунку від родича не першої ступені родства. Це можуть бути інші доходи, які передбачені чинним законодавством. Тобто всі доходи, які отримані громадянином і не сплачені з нього податком, то, звісно, він повинен подати, зобов'язаний подати декларацію відповідно до Конституції України та сплатити податок цей.
Отже, якщо ну, така гіпотетична ситуація, там у дві тисячі чотирнадцятому році онука отримала від бабусі земельну ділянку у спадок. Чи має вона подавати у такому випадку декларацію?
Ну, давайте зразу все-таки розберемося, хто така, хто така онука для бабусі. Якщо перша ступінь родства – це батьки, діти, це усиновлені діти, це ну, якби бабуся і дідусь вже не відносяться до першої ступені родства.
Угу. Чоловік та дружина відносяться, так?
Тобто чоловік, дружина, звісно.
Угу.
Значить, виходячи з цього, то якщо онука отримала у бабусі, від бабусі в спадок там земельну ділянку, то вона зобов'язана подати декларацію та сплатити податок з доходів фізичних осіб відповідно ж, знову таки, до термінів сплати.
Угу. Угу.
До першого травня вона повинна подати декларацію, а до першого серпня сплатити цей податок.
А якщо людина, яка ось щось таке отримує від родича не першого ступеню, то і вона неповнолітня, то хто має тоді подавати декларацію?
Ну, звісно, буде подавати опікун цієї людини, яка є неповнолітня. І, звісно ж, знову-таки сплата податку буде перенесена на опікуна.
Угу.
А є також чимало херсонців, які здають в оренду свої квартири. Можливо, подобово, можливо, помісячно. Чи мають вони подавати декларацію?
Значить, такі громадяни, які здають в оренду свою квартиру, відповідно до Цивільного кодексу, повинні були заключити договір із громадянином, який здає йому в оренду цю квартиру. І відповідно до цього договору, звісно, сплачувати щомісячно податки з тих сум коштів, які до нього надходять. І в кінці року, звісно, подавати декларацію і суму недоплати сплатити до першого серпня. Ті, що здають посуточно, це вже є комерційна діяльність. І ця комерційна діяльність повинна бути зареєстрована належним чином як суб'єкта підприємницької діяльності. І, звісно, до нього будуть вже нові ставки, правила оподаткування.
Угу. Чи є таке поняття, як податкова знижка? Хотілося б почути роз'яснення, що це таке і хто має на неї право.
Ну, податкова знижка – це сума витрат громадянина е, у зв'язку з придбанням е, товарів чи послуг, на які він має право зменшити свій, е, свій податок з доходів фізичних осіб. Це, от, наприклад, якщо була придбана квартира в дві тисячі дванадцятому році і громадянин сплачує іпотеку. От в такому разі він має право на податкову знижку, і він при подачі декларації він заявляє всі свої, перш за все, документи про те, що він придбав іпотеку, скільки він потратив коштів на виплату в цьому році, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому, якщо він в п'ятнадцятому подає, скільки витратив коштів, коштів, скільки він сплатив відсотків, і відповідно до цього розраховується сума йому знижки до сплати цієї, вірні, до повернення йому на його розрахунковий рахунок.
Угу. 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 А ще раз хотілося б почути, в які терміни херсонці мають задекларувати минулорічні доходи?
Херсонці, наші херсонці повинні задекларувати доходи до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року за доходи дві тисячі чотирнадцятого року. Однак звертаюся до всіх херсонців, до всіх громадян, які сплачують, повинні сплачувати цей податок, які повинні подати декларацію. Не марнуйте часу, подавайте її раніше, оскільки, як завжди, до першого травня буде дуже багато людей і обслуговувати в нашому центрі обслуговування платників податків буде дуже важко нашим співробітникам. Тому дуже вас прошу, подавати заздалегідь ці декларації.
І ще одне уточнююче запитання щодо ставок податку. Це якими ставками оподатковуються ці задекларовані доходи?
Задекларовані доходи оподатковуються за ставкою п'ятнадцять відсотків, сімнадцять відсотків за дві тисячі чотирнадцятий рік і тридцять відсотків це нерезиденти, ті, хто отримали доходи нерезиденти. Крім того, також є ставка п'ять відсотків, це від прийняття в дарунок від члена сім'ї не першого ступеня споріднення п'ять відсотків. Ну і нульова – це в спадщину.
Угу. А от якщо людині щось ну, незрозуміло, як заповнювати декларацію, що, що туди вписувати, от де можна отримати допомогу, якусь консультацію?
В Д П І в місті Херсоні вже третій рік є центр обслуговування платників податків, де люди, які там працюють, завжди допоможуть, завжди розкажуть, покажуть.
На даний момент ще до першого травня є майже місяць, але все ж таки залишилось не так багато часу. Скільки вже подано декларацій, чи багато?
Ну, на сьогоднішній день херсонці подали більше тисячі декларацій, із них подано майже чотириста декларацій, ті, які зобов'язані декларувати свої доходи. Ну і більше шістсот подали ті, хто мають право на податкову знижку. Це навчання, це іпотеки, це лікування. Також можу сказати, що вже на сьогоднішній день задекларовано дев'яносто шість мільйонів гривень. Із них сім, сім громадян, які задекларували більше мільйона гривень доходів.
А в які строки необхідно сплатити податки?
Податок сплачується до першого серпня. Після подачі декларації до першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року необхідно буде сплатити податок, який задекларований.
Дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про кампанію декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі чотирнадцятого року, і на питання відповідав начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Д П І у місті Херсоні Ковбель Андрій Володимирович. Дякую вам і прощаємося до наступних зустрічей.
До побачення.